Протягом тижня було надано тисяча сто сімдесят одну консультацію за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. За пакетом мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям на лікуванні знаходяться сто сорок пацієнтів. Протягом тижня надано сто сорок консультацій за місцем проживання та сто сорок консультацій засобами зв'язку. Також лікарня надає реабілітаційну допомогу дорослим і дітям у амбулаторних умовах. За тиждень було надано допомогу сорока хворим за неврологічними та травматологічними напрямками. Також було проведено сто тридцять вісім ультразвукових досліджень, п'ятнадцять рентгенологічних досліджень та п'ятдесят п'ять електрокардіографій. Крім того, двадцять дев'ятого липня мобільна медична бригада провела виїзд у селище Високопілля Валківської міської громади Богодухівського району Харківської області з ціллю проведення медичного огляду населення. У складі бригади був лікар-акушер-гінеколог, ортопед-травматолог, лікар з У З Д та ЛОР. За час роботи бригади огляд та консультації отримали дев'яносто осіб. Ми продовжуємо працювати для людей, попри всі труднощі. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки і мирного неба над головою.